Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Перший дзвоник. Урочисті шкільні лінійки пройдуть 3 вересня. Козацтво – велика родина. Перший зліт юних козачат. Від кухарів до директора. Ярмарок вакансій у Тирасполі. Я Придністровець. Конкурс творчих проєктів розпочнеться 1 вересня. Від ярмаркових подвір'їв до святкового салюту. Так відзначатимуть день народження республіки в усіх містах і районах Придністров'я. Про це говорили сьогодні на нараді у президента.
Нарада у президента. Глави міст та районів звітують про стан справ на місцях, підсумки літньої оздоровчої кампанії, перевірка шкіл до нового навчального року, підготовка до Дня Республіки.
Каждый город, район выставляет свои.
Кожне місто виставляє свої подвір'я, проводимо свої заходи, тому до цього треба готуватися, влаштовувати різноманітні ярмарки, залучати своїх підприємців, громадське харчування. Це все буде цікаво. У вас досвід великий. Місця для цього є прекрасні. За вами організація процесу, організація порядку. Крім того, концертні програми, салюти обов'язково, все це допускається.
Говорили і про благоустрій території. Президент Вадим Красносельський зауважив, підприємства усіх форм власності мають навести лад на територіях біля їхніх будівель.
Вчера я даже проехался.
Напередодні я проїхався республікою. Є підприємства, юридичні особи, навколо покладена плитка, яка заросла бур'янами по коліна, асфальт. До Дня республіки всі повинні навести порядок на своїй території. Є юридична особа, є підприємство, є шматок території. Треба довести до ладу. Потрібно прибрати сухостій, бур'ян. Це треба, наведіть порядок.
Переддень Дня Республіки у столиці будівельники здадуть в експлуатацію кілька відремонтованих соціально значимих об'єктів. Наразі готується церемонія. Урочистою буде й передача районним держадміністраціям 17 шкільних автобусів для жителів сіл. Свято першого дзвоника цьогоріч відзначатимуть 3 вересня.
Експертний клуб у газеті «Придністров'я». Гість Світлана Іванішина, міністр освіти. Брифінг присвятили початку навчального року. Обговорили десятки тем. Наприклад, у школах не вистачає молодих вчителів. А ще говорили про заборону мобільних на уроках, електронних щоденниках, їді і не лише. Подробиці далі.
Одне з перших питань міністру освіти – чи буде ЄДІ цього року? Відповідь – буде.
Какова альтернатива?
Яка альтернатива? Чи готові наші діти складати іспити в школі? Я пам'ятаю, ми складали чи то 4, чи 5 іспитів випускних. Ми говоримо, ЄДІ – це стрес, і наші батьки писали листи, що ЄДІ – стрес. А тепер ми кидаємо дітей в іншу крайність.
Про кадри. Дефіцит педагогів все ще відчувається, але держава робить професію привабливішою. Один із прикладів – зростання заробітних плат. Ще цього року у вчителів буде менше паперової тяганини.
При поступлении на работу молодые
При вступі на роботу молоді фахівці отримують надбавки до заробітної плати 50 РОМЗП у сільській місцевості. Крім цього, для молодих фахівців проводяться конкурси, які дозволяють їм себе проявити. Наприклад, «Моє педагогічне кредо» – республіканський конкурс. Переможці, звісно, отримують подарунки та грамоти. Дають можливість через кілька років захиститися на категорію. Є, звісно, ще для молодих фахівців премія президента.
Ще одна тема – телефони. З нового навчального року використовувати гаджети під час уроків забороняється.
Дубосари – міський стадіон. Минулої суботи тут було спекотно. І не лише через погоду. Жару додавали спортивні баталії. Змагалися футболісти, гирьовики та борці. Усе в рамках турніру пам'яті першого отамана Пантелія Сазонова. Він відродив козацтво на Дністрі, захищав Придністров'я. Загинув 2 квітня 1992 біля греблі Дубосарської ГЕС. 26 серпня йому виповнилося б 88 років.
Этот турнир ежегодный мы проводим в честь памяти.
Цей щорічний турнір ми проводимо на честь першого козацького отамана. Він був спортсменом, займався футболом, боротьбою, і ці види спорту в пам'ять про нього.
Найбільше вболівальників, як завжди, біля татамі. Тут призи, живий баран та півень. Цього року на півня претендували 25 учасників, як професіоналів, так і любителів. Серед них і одна дівчина – Діана Покатілова. Їй 12 років. Учасниця Балканських ігор, першого суперника вона поклала за 9 секунд.
2 балла Покатилова.
Я ходила и на танцы, и на балет.
Я ходила на танці та на балет, але мені не дуже подобалося. У мене дядько чемпіон, тато також, і я вирішила, що на боротьбу, на дзюдо треба і мені. І вийшло. Дядько у мене Павло Покатілов. Він трьохразовий чемпіон світу і семиразовий чемпіон Європи. Моя найголовніша мрія у спорті – олімпійська золота медаль.
Я горжусь этими результатами.
Я пишаюся, що вона обрала шлях єдиноборств. До чого це приведе, не знаю, але мені дуже подобається.
Півня виграв і 16-річний Данило Караван. Боротьбою займається 5 років, призер чемпіонату Придністров'я.
Очень хорошо поборолись, все молодцы.
Усі дуже добре поборолися, молодці. Тим, хто не займається, важко.
За головний приз живого барана боролися семеро дорослих учасників. Цього разу переможцем став гість із Кам'янки Андрій Мафтіуца.
Здесь есть спортивный дух, спортивный настрой.
Тут є спортивний дух і спортивна атмосфера. Мене це все приваблює. Я займався боротьбою, тому вирішив взяти участь.
Переможці та призери змагань отримали грамоти, медалі та традиційні призи – півнів та барана. У столиці минулої суботи відбувся перший зліт юних козаків. Брали участь 6 команд. Для них конкурси, виставки, козацькі пісні.
Главная задача, наверное,
Головне завдання, напевно, щоб наші діти подружилися, познайомилися, знайшли собі нових друзів. Бо козацтво за своєю суттю – це просто величезна родина. Чим більше у нас таких діток, тим міцніше козацтво, тим міцніша наша республіка.
На зльоті архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. Владика привітав юних козаків і провів молебень. Без цього не обходиться жодна козача подія.
Спорт – это прежде всего физическое здоровье.
Спорт – це насамперед фізичне здоров'я, але козак без віри не козак. Молитва має стояти також у вас на першому плані. Молитва – це сила духу, сила вашої духовної фортеці. Одним словом, у здоровому тілі здоровий дух.
А далі виконання козачого завдання. Мета – знешкодити бомбу. Усього 5 етапів. У них козачата спробували себе у ролі розвідника, стрільця, сапера. Навіть керували дроном.
Стреляла.
Стріляла, там цікаво, все як по-справжньому. Ти попадаєш в цілі, не з першого, але з другого, третього разу.
В нашей команде я была сапером.
У нашій команді я була сапером. Мені треба було розгадати шифр та розмінувати бомбу. Це було не так складно, як здавалося на початку.
Тут і виставка зброї від спадкоємців перемог – міни, автомати, гранати. На експонати можна не лише подивитися, а й з ними сфотографуватися.
Здесь представлено вооружение периода 18 века.
Тут представлено озброєння періоду XVIII століття і аж до нашого часу. Царське, турецьке, німецьке, радянське, союзники у тому числі. Діти дуже зацікавлені, їм дуже подобається. Вони підходять, дивляться, запитують, який рік, як стріляє, який принцип дії.
А тут виставка радіокерованих машин. Це маленькі копії найпопулярніших моделей. Можна поганяти на ленд-крузері та Уралі.
В основном рок-краулеры.
Здебільшого рокраулери, тому що вони повільні, тихохідні, діти зможуть спробувати зрозуміти, що відчуваєш, коли управляєш радіокерованою моделлю.
Для козаків тематична фотозона та пісні. Такі зльоти проводитимуть і надалі.
В Абхазії та Південній Осетії сьогодні свято. 16 років тому Росія визнала їхню незалежність. Причиною стала п'ятиденна війна в Південній Осетії в серпні 2008-го. Тоді загинули сотні людей. Втрутилася Росія. Вела війська до Південної Осетії, прийшли миротворці. А 26 серпня Москва визнала незалежність відразу двох республік – Південної Осетії та Абхазії. Пізніше їх визнали ще кілька країн. У Придністров'ї це зробили ще 2006-го. Між нашими країнами діють угоди про дружбу та співпрацю. У Південній Осетії та Абхазії є наші офіційні представництва, так само, як і у нас представництво цих республік. Потрібні кухарі, кондитери, зварювальники, оператори котелень і навіть директори. Всього понад 1700 вакансій. Напередодні у столичному клубі «Ветеран» можна було знайти роботу. Там пройшов ярмарок вакансій.
Владислав Гросул на ярмарок вакансій прийшов за компанію. За 20 хвилин уже відбулася співбесіда. Йому запропонували роботу пожежника. Графік роботи – доба через три. Професії навчать із нуля.
Мне сразу сходу задали.
Мене відразу запитали, чи люблю я супергероїв. Я вчився на географа. Обставини склалися так, що покинув навчання та пішов служити. Відслужив 2 роки, рік строковиком, рік за контрактом і працював на зеленому ринку. Ось шукаю роботу.
Є варіанти для тих, хто хоче змінити професію. Охочих перенавчать. З цим допомагають підприємства та навчальні центри.
Я все життя працювала педагогом. Це дуже добра, шляхетна професія, але зараз мені захотілося змінити траєкторію, спеціальність. Так навіть радять психологи, поки я придивляюся.
Я учился на
Я навчаюся на модельєра-конструктора в коледжі бізнесу та сервісу. Мене зацікавили дві вакансії зараз. Вони обидві пов'язані з театром. Одна костюмером, інша – декоратором.
РКЛ, тролейбусне управління, Дністровські зорі, Інтерцентр Люкс, Букет Молдавії. І ще 16 підприємств країни пропонують роботу. Потрібні бухгалтери, інженери, економісти, медпрацівники та двірники. Понад 1700 вакансій відкрито.
Енергетик, кваліфікований директор, нам потрібні швачки, нам потрібний різьбяр. Зарплати виплачуються вчасно, ми маємо багато бонусів для наших працівників.
Співробітники центру зайнятості допоможуть скласти резюме, пройти співбесіду та тестування.
Ми хочемо бути посередниками між роботодавцями та громадянами, які шукають роботу. Є ті, які вперше шукають роботу. Ми хочемо охопити і ту категорію, які цього року закінчили вищі, професійні та середні професійні заклади, і як випускники не можуть реалізувати себе на ринку праці. Також хочемо охопити категорію громадян, які були на заробітках і мають тривалу перерву в роботі.
Є робота і для пенсіонерів. Потрібні вахтери, диспетчери, контролери квитків та касири. Працевлаштовують усіх бажаючих від 16 років.
Олія, крупи, борошно, консерви та солодощі. У Дубосарах до Дня Республіки почали видавати продуктові набори людям з обмеженими можливостями, тим, хто перебуває в громадських організаціях. У Людмили Берези понад 30 років, друга група інвалідності. Їй дали після інсульту.
Большая помощь.
Петро Супцарел – військовий пенсіонер. У товаристві інвалідів його дружина Катерина. Вона перенесла кілька операцій, тепер в інвалідному візку.
За жену получаю, потому что она
За дружину утримую, вона інвалід-колясочниця і завжди має запаморочення, ледве ходить. Я завжди маю бути поруч, підтримувати. Цей набір дуже нам допомагає.
В преддверии Дня Республики ежегодно.
Напередодні Дня Республіки щорічно за рішенням глави держадміністрації надається матеріальна допомога продуктовими наборами громадським організаціям. Це Товариство інвалідів загального захворювання, Товариство інвалідів локальних війн та конфліктів та інвалідів слабозорих.
Всього видадуть понад 170 наборів. Додому соціальне таксі доставить продукти тим, хто не зможе прийти сам.
Кіцкани, Свято-Вознесенський Новонямецький монастир. Етюди тут пише художник із Києва. Андрій Кулагін – графік, живописець, автор акварельних композицій. Пише краєвиди, натюрморти, портрети та історичні картини. Хотів приїхати до Придністров'я у червні на 19-й міжнародний симпозіум художників. Його присвятили 160-річчю Кіцканського монастиря. Але зміг приїхати тільки зараз і вже зробив серію начерків.
Мне больше вот эти люди.
Мене більше цікавлять люди. Ось дивлюся, жінка веде дуже старого ченця під руку. Я підійшов до нього, питаю, можна поговорити? Я хотів би вас написати. А він питає, скільки треба позувати. Поки ми розмовляли, я зробив фото, а фото перетворив трохи по-своєму. І воно було не зовсім вдале, але наштовхує.
Андрій Кулагін із дружиною Ольгою у Придністров'ї вперше. Вражень багато. Вони вже побували у Бендерській фортеці, у художньому музеї, Преображенському соборі.
Цей храм, не доторкнулись до нього реставратори, він в первозданному виді, і нам це сподобалося, що він дух старини в ньому. Тут дуже привітні люди, подобається також м'який клімат у вас. Здивувало, що у вас скільки персиків, ну, навіть інжир. Сподобались ваші міста, та дуже ухожений Тирасполь.
За пензель та фарби Кулагін взявся у 7 років. 18 вже була його перша персональна виставка. В творчості вже понад 40 років. За цей час написав портрети багатьох відомих людей. Андрію Кулагіну навіть вручили золоту медаль Ватикану за внесок у розвиток мистецтва. Художник мріє приїхати до Придністров'я наступного року і вже встигнути на міжнародний симпозіум художників. Має навіть ідеї, як його провести.
Эти художники должны
Ці художники повинні залучати сюди якусь дитячу студію, щоб у момент, коли вони працюють, діти тут бігали та дивилися. Тобто виростає дитина всередині мистецтва, тоді вони починають бачити, чути, порівнювати, дивитися.
Роботи, написані у стінах храму, художник подарує настоятелю монастиря.
Традиції, звичаї, красоти та пам'ятки республіки можна зобразити у логотипі «Я Придністровець». Конкурс творчих проєктів розпочнеться 1 вересня. Його проводить Держслужба з культури та історичної спадщини. Взяти участь можуть усі охочі.
Целью конкурса является создание.
Метою конкурсу є створення сучасного, оригінального, легко пізнаваного графічного зображення в рамках популяризації та зміцнення спільності «Придністровський народ». Звертаємо увагу, що кожен охочий може надіслати необмежену кількість робіт для участі у конкурсі.
Запрошують дизайнерів, митців, реставраторів, студентів творчих спеціальностей. Конкурс триватиме до 17 жовтня. Для участі потрібно надіслати заявку та роботу на електронну пошту. Адреса на екрані. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.